Непрості часи для нашої країни і для більшості громадян дещо затягнулись у часі. І ми звично продовжуємо жалітись на своє життя, на нестачу грошей та інші негаразди. Звісно, так воно і є, але не дарма кажуть, що все пізнається у порівнянні. Нещодавній виїзд до декількох сіл району, де мешкають родини, що опинились у важких умовах, ще раз це підтвердило. З етичних міркувань ми не будемо називати ні населені пункти, в яких мешкають такі родини, ні їх прізвища, бо пишатись нема чим. Умови, створені там для проживання дітей, м'яко кажучи, бажають бути кращими. І не можна виправдати чорний багаторічний леп, що вкриває все, що тільки є в тих будинках, нестачею коштів, злиднями. Адже щоб придбати хоча б господарське мило і раз на рік відмити вікно та інше, багато грошей не потрібно. Було б тільки бажання. Та все ж люди продовжують жити, як живуть. Звісно, кажуть, не суди та неосудним будеш, але мова йде про перебування там маленьких дітей, до того ж не зовсім здорових. А чим можна пояснити, наприклад, те, що гроші, які добрі люди дали дитинці на операцію, були елементарно пропиті? А це янголятко ризикує тепер залишитись без медичної допомоги. Жінки клялись та божились, що продадуть корову і матимуть гроші, але якось їм вже не дуже вірилось. Свій високий професіоналізм та людяність, як би помпезно це не лунало, виявляють у роботі з такими родинами спеціалісти Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Лозівської райдержадміністрації на чолі з Людмилою Савенко. У цей рейд ми відправились із фахівцем соціальної роботи Світланою Нескородько та психологом центру Дариною Басалаєвою. Вони знають кожну таку сім'ю на Лозівщині, знають, у яких умовах перебувають там діти, чого саме вони потребують. Комусь потрібна консультаційна, комусь реальна матеріальна допомога. Слідкують і за тим, чи дійсно використовуються за призначенням кошти, які дає держава на утримання дітей. Ось ця молода родина, наприклад, має п'ятьох дітей, усі дівчатка, і вже в очікуванні шостої. Ми приїхали до них без попередження, але всюди порядок, а чисті ясні личка дітей говорять, що їм дійсно добре у власній родині. Як можна встигати так добре підтримувати чимале господарство, знають тільки молоді батьки. Але і у кімнатах, і на подвір'ю у них все як годиться. А вы скажите, пожалуйста, как это быть вообще родителями вот стольких замечательных детей? Как это быть? Это Хорошо?
Хорошо.
А труда сколько, а забот, а нервов?
Честно сказать, Труда абсолютно нема ніякого.
Да.
Ні, честно сказать, труда абсолютно. Вони, получается, у них разница небольшая і ну як-то дружно все. Ну, не знаю. Нам хорошо.
Ага, це вас почують мами, у яких одна дитина, і про те, що з п'ятьма нема ніякого труда.
Хай не слухають.
И девочки помогают маме всегда. Я знаю.
Да, Валюка у нас любитель посуду мыть.
Да.
Ты красавица ты такая.
А правда, а хто що любить робити? От ти що любиш робити вдома?
Я люблю.
Що?
Что ты любишь?
Я люблю дальки делать.
Подарки.
Подарки.
Подарки. А ти, Валюшка?
Посуду мыть и прибирать
А ти сама старшенька, що любить?
Вот так. Що
Нічого.
Нічого. Керувати, мабуть, малими, да?
Помогаешь маме с детками, да?
Она за детками смотрит хорошо.
Ага, а ти? На жаль, зустріч з наступною родиною принесла зовсім інший настрій. І хоча можна схилити голову перед дідусем та бабусею, які не покинули своїх чотирьох онуків, що мешкають із ними, з рідною мамою, їх донькою, проживають ще двоє діточок. Та стало якось сумно, що ці дітки не потрібні власним батькам. Так вони й зростатимуть, незважаючи на турботу діда й баби, із відчуттям покинутості і непотрібності головній людині в житті – мамі. Під час цього рейду не можна було не відзначити те, як неформально, дбайливо, як до власних дітей, ставляться фахівці центру до кожної дитинки, знають достеменно, чого вони потребують, піклуються про їх здоров'я.
Отримуємо від таких рейдів як і негативні враження, так і позитивні емоції. Від деяких сімей заряджаємося позитивом. Ну, це наша робота. Ми здійснюємо інспектування таких сімей, визначаємо потреби. Якщо ви чули, ми завжди питаємо, які потреби є у батьків. Намагаємося надати їм допомогу і надаємо часто таку допомогу, як консультативну, так і іноді вирішуємо їхні матеріальні проблеми. Ну, удається нам, намагаємося, щоб це нам вдавалось практично завжди.
Мне як для психолога, естественно, всегда бросается, когда дети ухожены, да, хорошо в семье, когда гармония. Сразу видно таких деток, які хорошо, ну, до них хорошо относятся, да, и сразу таких счастливых деток як бы видно. Конечно, не во всех семьях есть такие хорошие як бы отношения, и поэтому с такими детками, да, мы работаем, но як бы мы работаем с семьями, где есть детки. Я, як психолог, до 14 лет не имею права без соглашения родителей як бы работать. Если родители считают это нужным и вони дают свою згоду, то я, естественно, работаю с детками. Так как у нас уже есть отдельный кабинет, у нас есть арт-терапия, где мы рисуем песком, проводим методики, поэтому по соглашению, да, также работаем и с семьями, с мамами.
Радує те, говорять спеціалісти, що в районі все ж більшість, до 95% багатодітних родин є благополучними, де діти зростають, маючи любов та турботу від батьків. Мабуть, неможливо навчити горе маму любити власних дітей, якщо вона цього не відчуває, а народжує їх, і це ні для кого не є секретом, заради державних виплат. Тож одним із головних напрямків роботи центру є тримати під суворим контролем таких мамаш і хоча б примусити їх створити мінімально належні умови для утримання та виховання дітей, бо ті, як не дивно, люблять їх будь-якими і нетверезими, і брутальними.